Ну що ж, друзі, ще раз вітаю вас з льодової арени «Айсберг» у Кременчуці. Щойно завершився останній матч відкритого кубку Кременчука. Перемогу здобула команда Кременчук, господарі турніру. Основний час гри завершився з рахунком 2-2, і в серії булітів кращими виявилися кременчужани. З рахунком 1-0 перемогли у серії булітів. Влучний кидок Михайла Пономаренка став переможним. Так, давайте подивимося. Це медалі, це кубки, призи кращим гравцям, ну і от солодкі призи і <laughs> головний солодкий приз. Так. Так, ну і команди-учасниці. Команда «Вершина», яка зайняла п'яте місце. На жаль, не дочекалася церемонії нагородження команда «Патріот» з Вінниці. От. Це на ваших екранах команда «Дніпро-2», яка зайняла четверте місце на турнірі. «Патріот» з Вінниці зайняли третє місце. «Дніпро-1» займає друге місце турніру. Ну і переможці Кременчук стають володарями Кубку Кременчука.
Так, ну розпочали вже церемонію нагородження. Вершина займає п'яте місце. Так. Відзначають суддівський склад в особі Віктора Таряника.
Дніпро 2, що займає друге місце, о, четверте, Дніпро 2 що займає четверте місце, як я вже сказав. Так. Разом з Віктором Таряником також відзначають і Дмитра Кузьменка, і Нікіту Кочуру, здається. Так, відзначають Богдана Бондаря. А, це відзначають кращих гравців команд турніру. У Кременчука це Богдан Бондар. У Дніпра 1 кращим гравцем турніру стає Анатолій Саченко. Так, кращим гравцем турніру в складі Вершини стає Георгій Гаврильченко. Воротар команди. Микита Єна стає кращим гравцем турніру у складі Дніпра 2. Так. Денис Терещенко кращим захисником стає, кращим воротарем. Кращим воротарем турніру. Загалом визнано Дениса Денисова. Кращим захисником визнано Дмитра Дмитренка.
Кращим нападником визнано Михайло Пономаренко. Ну і кращим бомбардиром визнано Тимофія Краснова. Так. Тимофій Чернокондратенко, я так розумію, отримує. І Марк Доброскокін. Так, тоді Олександр Колісник також отримує відзнаку. Тільки так, ну і Марк Доброскокін отримує кубок і медалі за друге місце. І Кременчук отримує кубок і медалі за перше місце. Упс. А, блін.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати трансляцію церемонії нагородження. Всім дякую за увагу. Вітаємо переможців та призерів. І всім до нових зустрічей в ефірі.